Статуя "Іммігрант" називається. Пустота всередині і валіза в руках. Прям про нас. Льовчик, Льовчик. Так, ми вже вдома. Швидкий експрес-огляд, що я взяла на сешки. Так, first of all, це у нас е, ось така шапочка для Соні три п'ятдесят. Далі ось таке полотенечко з капюшончиком.
Для Соні.
Е, три п'ятдесят. Потім зараз викину все на підлогу, бо все одно все це прати. Потім Соня взяла ось таке плаття. Це на тусовку.
Ага.
Коротше, в неї буде новорічна тусовка. чотири бакси. Ось цей набір долар п'ятдесят, ви бачили. Ось це для Льови
Гринч?
Грінч такий.
Кто я? Я Гринч.
Так, блін, скільки він коштував, я не пам'ятаю. І оцей плед взяла, біленький такий з сірими е, сніжинками. Я ж показала, кіть. Коротше, теж от такий маленький закупчик на вісімнадцять доларів. Це взагалі понти.
Ну вот.
Вітер просто жах.
Давай, офигеваем, блин.
Всім привіт! Знаєте, чим я вчора займалася? Я дивилася аналітику свого YouTube. І а, глядачі, які передивляються мої відео, двадцять три глядача, чи скільки там? Ну, скільки в мене підписників? двадцять шість. Е, до речі, п'ятдесят відсотків людей, які дивляться мої відео, не підписані на мій канал. Тому обов'язково підпишіться, тому що я зараз майже кожного дня, через день, через два випускаю нові відео. І я дуже хочу, щоб мій канал зростав, було більше підписників, тому, будь ласка, зробіть це для мене. Так от, підписники, які дивляться мій канал, дивляться розпаковка продуктів, Канада, дивляться інші схожі відео. І одне з відео це було розпаковка втрачених посилок на Amazon. Е, значить, я дізналася, що є магазин, е, який розпродає загублені посилки Amazon, AliExpress. І ми сьогодні сюди приїхали. Тут сьогодні все по десять доларів. Так, я знаю, що тут потрібно взагалі-то приїжджати, коли він тільки відкривається, і займати чергу, тому що тут просто шалені черги. Сьогодні дуже страшний вітер, просто здуває. Я не знаю, як буде там чутно, сподіваюся, що мікрофон спасе всю історію. Коротше, ми вже відходимо. Це дуже буде цікавий experience. Я не знаю, чи можна там, наприклад, дивитися, відкривати ці коробки, чи, чи як це робити. Подивимося. Так що продовжуйте зі мною. <laughs> Вот магазинчик цей. Називається він Krazy Binz. Він у Калгарі один, я так розумію. Більше таких немає, тому ми приїхали ось на метро, до нього нам шість чи сім зупинок їхати, і ми вже на місці. Так, ось е, дні і ціни. Тобто сьогодні у нас десять доларів. Вчора було двадцять п'ять. І ось як це все виглядає. Почнемо копатися, колупатися. Що це таке? Що це таке? Бутилочка за десять доларів. Це що таке?
Ого, щось тяжке. Якась рамка може.
Я теж так думаю. Тут може бути написано, дивись. Ксіліон тридцять, сто шість. Це сто якихось штук, коротше, як папер, мабуть, я думаю. Тобто треба ще й читати.
Труси треба додому?
Оце все магазин загублених. О! Оце Соні малювати, ну, подивись.
Ну.
А, воно вже розпаковане. Вже забрали.
Його немає, його спіздили.
Вже розпакували і забрали щось. Дивіться. Так, це що таке теж. Коротше, ми розходимося.
Октоберфест, грін костюм.
А, а ну нам Октоберфест не треба костюм. Розходимося, да, і шукаємо. О, о, Віталій, ти хотів українські відкривашки. <laughs> Коротше, розх- розходимося і шукаємо, да?
А, nice.
Да?
Да, давай, давай.
Все, ми пішли. Ну, дивіться, наприклад, одіяло десять баксів. Ні, в мене є то. Все, шукаємо Соню. Пішла. Так, ось, наприклад, дивіться, босоніжки десять доларів. Хоп. Але вчора на секонді було дешевше. Он кросівки ще. Ось такі десять доларів. Це замочок на велосипед. Коротше, сьогодні все по десять. Я не буду це озвучувати. п'ятдесят разів, ви зрозуміли. Це щось не зрозуміло, це що таке? Так, чохол для MacBook Air. Cocktail Ginger. Це щось, коротше, робити коктейлі, якась тара. Трусішки. Це якась дитяча іграшка. Ось така. Форми силіконові. Це для годинника. Рубашка. О, е, цей чохол на.
Ціла катушка.
десять баксів, Віталій каже, для принтера ціла катушка. О, дивіться, тут прям багато взуття. Резинові от чоботи є. Ось таке, ось таке. О, ось ці прикольні. До речі, вони дорожчі. Коштують, я мамі свої брала, на Аліку замовляла. Вони взагалі коштують дорожче. Капці різноманітні. Ну, тут я, я так зрозуміла, взуття зараз в нас пішло. Взуття, взуття, взуття. Тут що в нас? О, це Льові. На два роки треба купити. <laughs> Шуткую.
Botta.
Е, до речі, я хотіла купити собі таку штуку. Е, а, ні, це не те. Ну, в общем, є така штука, яка синхронізується з сонцем і відтворює е, закат, розсвіт, ну, коротше. Але це щось інше, це не то. Вот приличні варежки, рукавички, точніше. Так, тут що в нас? Тут не зрозуміло. Ну, коротше, оці коробки відкривати не можна. Воно може бути щось написано на штрих-коді, але відкривати їх не можна. Вони запаковані. Отут Coffee Max, тут написано, а отут нічого не написано. Оце що в нас таке? Це е, пластилін. Це цифра на день народження. Це в нас що таке? О, дивіться, за десять доларів чотири фільтри для води. Але в нас не такі фільтри. Але це дуже дешево, я би їх взяла. Тобто по два п'ятдесят фільтр це дуже дешево. Прикольний ланчбокс. Ось такий. Такий дуже він, ну, але він важкенький, я б його не брала. Так, це теж якийсь одяг. Це в нас що таке? А, скло на телефон. О, ковер на вхід. О, це що таке? А, це, мабуть, блін, це мусорка. Фігня. Я думала, це холодильник для косметики. Навушники дитячі для сну, але теж хтось їх вже спер. Бананка. Ось такі ложечки для е, цього морозива. Це що таке? сто штук маски, походу. Для годинників чохол. Це що таке? А, це на собаку взуття, господі. Це якась гра. Це що це таке? Це новорічні. О, а ну цікаво, що це таке. Ага, тут нічого нема, теж вкрали вже. Штори. О! Оце, до речі, прикольна штука спати. Але нам не треба. Я таким не користуюся. Якісь тряпочки. Теж чохли. Суперстар патч.
Чохли на телефони. Заклеїти рот тому, хто хропить. О, козирьок. О, гра якась. Дивіться, прикольно для льду, для льоду. Ну, мабуть, для льоду, я так розумію. Так, це в нас що таке? Це чохол на iPad mini. Ну, до речі, дивіться, десять доларів за ось такий чохол — це дешево, тому що насправді він коштує дорожче, це сто відсотків. Якщо у вас такий iPad mini, на цьому можна здорово зекономити. Он кофту бачу за десять доларів, дивіться. Теж нічого так. Так, що там ще є? Оце я не розумію, якась хрень, це чи, е, чи вішалки якісь. Я так дивлюся інструкцію, не розумію, що це тут таке. Мені. Ну, і, і їх дуже багато. От бачите, в коробках таких мульйон. Так, тут що у нас? Це для собаки, мабуть, перевозка якась для собаки, для кота. О, це, до речі, дуже зручні коврики котам і собакам стілити під туалет. Е, Сюди, коли кішка виходить, то сипеться з ног її пісок, і він не розсипається по всій квартирі. Дитячі іграшки різноманітні. О, це ручка, щоб триматися в душі, коли встаєш, для літніх людей. Ну, там, в принципі, у кого проблеми з цим. А, ось вона випала. Вернемо її сюди. Так, шарики, фонарики. Що тут ще? От одяг різноманітний. Це підставка для ручок, я так розумію, на стіл. Зручно для всякої канцелярії. Ну, от, наприклад, коврики в машину. Раз, два, три, чотири, десять доларів за це це дуже дешево. Ну, кому треба, можна брати. Це якийсь прям суперський. Ні, ні, це не, не мені. Соня! Це якийсь прям супер противоударний чохол для планшету. Сітка якась. Вішати щось, органайзер ось такий, бачите? О, T D S метр. Це вимірювати м, якість води. P H і T D S метр. десять доларів, я вважаю, що за це це гарна ціна. Так, це в нас що таке? О, е, це штуки для мам, хто зціджує молоко для заморозки. Вони коштують дорого, я знаю, повірте. А тут, бачите, упаковка, їх п'ятдесят штук, десять доларів це гарна ціна. Знаєте, це дитячі іграшки, які попригун. На них стрибать, от Пікачу якийсь. Чешки. Ні, зайка, ми не будемо брати Пікачу, нам треба, не треба воно. Name card box. О, підставка зручна для умивальника.
Ні, кицюль. Так, це якийсь мішок для сну. Я не знаю, що це таке. Хотіла сказати, що круто, цілий набір інструментів, а потім зрозуміла, що це дитячі, це іграшка така от, набір інструментів. Соня все в мене випрашує. І то, і то, і треба, і то. Це, я так розумію, в холодильник чи на полку для вина, чи для чогось такого підставка. Це носочки. Боже, дивіться, є навіть е, люст, ну, коротше, люстра, чи як вона там називається, кріпити. Ось такі чехольчики. Так, знайшла ось такий набір, party set. Тут трубочки, тарілочки. Ці. Я думаю, це точно коштує дорожче, ніж десять доларів. Такий він дуже важкий, тут багато дуже тарілок. Це, до речі, чохол на мій iPad, але він дуже зашурканий. Я не буду його брати, але б я б взяла, якби знайшла чохол на свій iPad. Так, ну от дивіться, набір для плавання. Окуляри, маска. Це, напевно, скакалка. Окуляри, маска і... і все наче. Ну, теж десять доларів, я вважаю, що це гарна ціна за таке. Оце мені теж, оце, знаєте, оці косметологи використовують, коротше, такі, ем, і стоматологи використовують такі штуки. В общем, я теж думаю, що це коштує дорожче. Ну, знов іграшки. Дуже багато тут чохлів, дуже багато е, цих стекол, коротше, на планшети, на телефони. Книжки є навіть. Так, ось великий набор косметичок, там три штуки, десять доларів теж, я, я вважаю, що це гарна ціна. Але мені не треба таке. Шукаємо далі. Це що таке? Це для кісточок підставка чи для чого, я не розумію. Гра настільна. Одяг якийсь, ну що це таке? Гарна дитяча іграшка, я би її взяла, якби Льова був постарше, тому що тут маленькі деталі, він їх точно з'їсть. Ось, до речі, дивіться, оці, оці штуки теж, я впевнена, що коштують дорожче. Це, ну, захисні ці костюми. Подивіться, тут навіть є ліки, Гавіскон. От. Я теж думаю, що він дорожче, в принципі, коштує. І чотири упаковки Нікорети. Це я знаю для людей, які відмовляються від куріння. До речі, от гарна річ, це дитині шолом. Якщо катаються там на коньках, роликах, велосипеді. Ми купляли, я пам'ятаю, в Україні за вісімсот гривень такий шолом.
Ух ти, дивіться. Коротше, це маленький дозатор для мила. Коротше, дванадцять штук. І це коштує десять доларів. Це дешево. Це, ну, для таких дозаторів це дешево. Я впевнена, що вони коштують дорожче. Але мені вони теж не потрібні. Оце що таке цікаве. Це, знаєте, є такі штуки для чайної церемонії, але то, мабуть, не воно. Стільчик за десять доларів, як вам? Треба точно тільки впевнитися, що там всі деталі є. Тут, коротше, оцей ліва частина — це купа купезна речей. Я тут не зупиняюся, тому що мені це не цікаво. Оце, до речі, фільтр, пакети для пилососа або ще чогось. Вони теж дорожче коштують, я знаю. Рюкзак оцей. Оце, до речі, рюкзак. Мені сподобався. Зараз подивимося, що це таке. Ми в цьому, як він називався, я забула. Коротше, там, де загублені посилки Amazon, ми купили зовсім трошки. Показую вам. Льові отак от в дорогу брати з собою такий, така сумочка. Хто знає, що таке busy board, це на, на кшталт busy board у, але busy сумочка. Це як пазл відривати, бачите? Значить, і ось тут час, тут рухається все, обирати дату. До речі, Соня, будемо з тобою це вчити. А М, П М, е, місяці. Тут, ну, коротше, ви зрозуміли, дитяча біліберда. Значить, потім оце, що ми схопили з самого першого, це у мене в Україні є такий ножичок для чистки індукційних електричних плит. Мені його так не вистачало за кордоном, взагалі, і в Чорногорії, і тут, коротше, нарешті у мене це є, і це дуже добре. І остання покупочка — це будинок Лего для Соні. Буду збирати, не знаю, ну, коротше, я відкрила, подивилася, наче там все є. Так що В общем, заплатили тридцять один сорок з податком. Більше нічого такого не взяли. Е, да, були реально прикольні речі, які, ну, потрібні. Якщо там людині потрібні якісь фільтри, або от для тварин там були якісь сумки, переноски. Е, ну, коротше, я вам все показувала, ви бачили. І мені здається, що якщо прийти е, в саме перший день, коли там по двадцять п'ять, мій оператор <laughs> сходить з розуму. Коротше, якщо прийти туди в перший день, де все по двадцять п'ять, мені здається, що там можна вихопити щось реально таке класне. Сьогодні в нас Віталік шеф-повар. Ми купили стейки з тунця, спаржу. І вже їмо, вже їмо. Боже, в мене аж слюнки. Слюнки котяться. Все, коротше, будемо сідати їсти, бо, бо треба їсти.